У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
На облаштування укриттів у школах Волині виділять 47 мільйонів гривень. Українські військові розпочали навчання на танках М1 «ABRAMS». В Україні стався землетрус. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 28 травня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На облаштування укриттів у школах Волині виділять майже 50 мільйонів гривень. Як повідомили у Волинській ОВА, у квітні цього року уряд погодив порядок розподілу коштів на облаштування укриттів. Для Волинської області передбачена субвенція загальною сумою 47 мільйонів гривень. Використання субвенції здійснюється виключно на засадах співфінансування з місцевих бюджетів. Як стало відомо, 26 травня під час засідання комісії з розподілу освітньої субвенції на облаштування захисних укриттів у закладах освіти для громад Волині визначено співфінансування в розмірі 50%. Минулої доби волинські рятувальники ліквідували три пожежі, що виникли у житловому будинку та господарських будівлях. Як повідомили ДСНС Волині, 26 травня увечері в селі Кругель на Ковельщині палав житловий будинок. Імовірно, пожежу спричинило коротке замикання електромережі. Крім того, рятувальники ліквідували дві пожежі в господарських будівлях у селі Мукошин Любешівської громади та села Незвір Рожищенської громади. Українські військовослужбовці розпочали навчання на американських танках М1 «ABRAMS». Як повідомив представник Пентагону підполковник Гарон Гарн, близько 200 військовослужбовців, приблизно один бронетанковий батальйон розпочали навчання на полігонах у Німеччині. За словами підполковника Гарна, решта 200 українських солдатів почали навчання тому, як заправляти і обслуговувати танки. Представники Міністерства оборони раніше заявляли, що близько 31 танк буде відправлено в Німеччину для використання в програмі підготовки українських військових, яка, як очікують, триватиме від 10 до 12 тижнів. В Україні стався землетрус магнітудою 3,5 бали за шкалою Ріхтера. Як повідомили у Головному центрі спеціального контролю Національної системи сейсмічних спостережень, землетрус стався увечері 26 травня. Епіцентр землетрусу був в Решетилівському районі на захід від Полтави. За класифікацією землетрусів його зараховують до ледве відчутних, постраждалих немає. На Росії знову заговорили про мир, а саме МЗС РФ у особі заступника голови Михайла Галузіна, вкотре заявив про вимоги до миру, зазначивши, що хоче відібрати собі окуповані території. Він також заявив про традиційну денацифікацію, демілітаризацію, а також, що врегулювання можливе тільки за умови припинення бойових дій Збройними силами України. Після цього голова Офісу президента України Андрій Єрмак написав у соцмережах без посилання на МЗС РФ, що Київ не буде говорити з Росією, поки її окупанти стоять на території України.
В Україні можуть підвищити тариф на електроенергію вдвічі. Зокрема, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, запропонувала з 1 червня цього року встановити тариф на електроенергію для побутових споживачів на рівні 2 гривень і 88 копійок кіловат-годину. Пропозицію пояснили тим, що вона допоможе поліпшити фінансові показники «Енергоатому» і «Укргідроенерго». За даними енергореформи, Кабінет міністрів може підтримати пропозицію на своєму засіданні найближчим часом. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. У тимчасово окупованому Маріуполі знову гучно. Як повідомляють місцеві, 26 травня на Азовсталі було чутно сильні вибухи. Над містом піднявся стовп диму. Далі окупанти зібрали усіх працівників підприємств вночі розбирати завали. Напевно, що удар Збройних сил України був влучним. Приповз на колінах. Українські воїни взяли у полон ще одного окупанта. Аби вижити, рашист виконував всі вказівки воїнів Збройних сил України. Щоправда, він був неговіркий і не пояснив, на що прийшов на українську землю. Проте поділився інформацією про свій підрозділ, який ще поки що залишається в живих.
Так,
Стоп, стоп, каску снял. Бросай сюда, в эту сторону. К нам бросай каску.
Давай каску.
Каску бросай сюда.
Давай,
Броник снимай.
В кармані що? Вилажуй з карману все.
Магазины вылажуй.
Броник назад снимаешь. Броник назад откидывай. За спину.
Снимай все полностью.
Руки вверх, за голову. На коленях сюда.
Давай.
На коленях сюда.
А штык-нож, Маня, охуенный, бля.
Сейчас, подожди, давай, давай сюда.
Давай, давай.
На коленях.
Давай, давай, не бойся, не бойся.
Кто тебя трогать не будет, давай сюда.
Ніхто тебе. От сюдою, сюдою. Що, приймаєш?
Забирай, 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 забирай все вот это, блядь.
Все, забрав.
Ложись. Руки ко мне вытягивай. Руки в замок. Ползешь. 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 Ползешь, говорю.
Підрозділ.
Подраздел. Подразделение какое?
Стрелковая рота.
Стрелковая, номер роты.
133.
Батальон.
133 батальон, 3 рота, первый взвод.
Кто командир взвода?
Він з вами йшов?
Не.
Командир роты, фамилия, звание, быстро.
Знаю, как этот самый Карен и все.
У тимчасово окупованому Бердянську масштабна бавовна. Місцеві телеграм-канали повідомляють, що вранці 27 травня було чути кілька гучних вибухів. Найгучніше було в районі порту, пишуть місцеві. Пізніше навколо місця прильоту кружляла авіація росіян. ЗМІ також пишуть, що ймовірно було влучання по території бази відпочинку «Хімік» у селі Новопетрівка, де розміщувалися окупанти. На окупованих територіях та у прифронтових з Україною регіонах Росії повідомляють про масштабні вибухи. Вибухає як у Бердянську, Маріуполі, Мелітополі, так і у Щебекіно та Брянську. Стовпи чорного диму піднімаються над містами. Місцеві телеграм-канали повідомляють, що повітряні атаки й далі продовжуються. Напевно, сезон запального літа розпочався. Російські окупанти почали втілювати провокацію з хімічною зброєю в окупованому Енергодарі. Як повідомили у Головному управлінні розвідки, 27 травня розвідка перехопила розмови спецслужб РФ. Реальними жертвами ворожої провокації стануть солдати російської окупаційної армії. Сліди ураження хімічною зброєю на їхніх тілах держава-агресор планує використати як фейковий доказ для звинувачення України.
Возможна выброска химического оружия с коптеров.
Стрела 10, стрела 10, я молодой. Внимание, работает птичка, недалеко от нас скинули две хуйни, возможно, с химическими элементами. Как приняли меня, прием?
На Росії ні дня без бавовни. Так у Брянській області під час атаки дрона «Камікадзе» нібито загинули двоє військових. Як повідомляють пропагандистські телеграм-канали, автомобіль був атакований 27 травня близько 12 години дня на дорозі в Климовському районі. Дрон нібито пробив дах і здетонував. Ба більше, російська пропаганда заявляє про диверсантів у Брянській області. На Камінь-Каширщині смертельне ДТП. Як повідомили у поліції Волині, трагедія трапилася вранці 27 травня на автодорозі сполученням Київ-Ковель поблизу селища Маневичі. Легковик «Шевроле» зіткнувся із вантажівкою «ДАФ» під керуванням 59-річного жителя Любешівщини. У легковику знаходилися двоє жителів Донецької області – 46-річний чоловік та 63-річна жінка. Вони загинули на місці автопригоди. У рамках досудового розслідування слідчі з'ясовують усі обставини трагедії. У пункті пропуску Ягодин військовозобов'язаний пропонував хабаря, аби виїхати з України. Про це повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби. Чоловік не мав законних підстав для виїзду з України, тому вирішив домовитися з інспектором про безперешкодний пропуск. За сприяння у незаконному перетині українсько-польського кордону він пропонував прикордоннику $1000 хабаря. Триває досудове розслідування.
У Луцьку на вулиці Наливайка зрізали здорові дерева. Відповідний допис розмістили лучани у Facebook і опублікували відповідні світлини. Журналісти телеканалу «Конкурент TV» вирішили розібратись у ситуації. Відтак, за словами місцевих мешканців, це сталося в результаті запланованого проведення на прибудинковій території довгоочікуваного капітального ремонту.
То, що там треба розширити дорогу, бо дві машини не розминуться. А ще, о, добре, що ви прийшли. Я от серце болить, за оці ще дерева мають різати.
Хоч покращення місцевої інфраструктури тут чекали всі, дехто зізнається, що не думав, що це відбуватиметься за рахунок знищення зеленої зони.
За благоустрій, да, благоустрій потрібно зробити, тому що тут треба, там, звісно, квітники уберуться. Уберуться і поки сходи, до сходів дорога розшириться, і щоб дві машини могли виїхати. Все, більш нічого, дерев зрізати. Це за рахунок цього зробити отаку стоянку, щоб це дихати цими, вибачте, випарами бензина, соляр. Це взагалі. Ці дерева здорові, ви бачите самі, і які хороші. А молодь, у нас золота молодь є, які хочуть зробити стоянку. Це уявіть собі, ці дерева зрізати. Ну, це жуть, це жуть. Це вообще, це валідола в мене не хватить.
А в мене теж болить, слухай, що мають насадити, то вони мають зрізати. Повітря не наставлять машини, будемо дихати вихлопними газами.
Совершенно вірно.
Втім, незадоволені зрізанням дерев тут далеко не всі. Деякі мешканці ж навпаки кажуть, дуже добре, що нарешті взялись ремонтувати прибудинкову територію.
Я не знаю, чого тут жалітися, тут же ж всі завжди, розумієте як? Всі завжди просили, щоб тут щось почали працювати, щось робити. Вже нашим бабкам щось не нравиться.
По суті, тут немає де машин ставити. То, в принципі, і не проти. Тут вже треба чимось жертвувати. Або те, або те.
Та хай роблять, це ж хорошо ходити по бруківці, чим по такому во.
Окрім того, мешканка будинку Наливайка 6А пані Анна сама зателефонувала до редакції нашого телеканалу. Жінка каже, що взагалі не розуміє, чому зараз виникла якась конфліктна ситуація з приводу зрізання дерев.
Він же росте, оце йому 47 років.
Адже під час загальнобудинкових зборів усі ці питання обговорювались, та більшістю голосів така ініціатива була підтримана.
Нам видають на наш двір, ми виграли тендер 5 мільйонів гривень для того, щоб зробити наш двір гарним і зручним. Коли були збори, озвучували про те, що більшість Більша половина людей хоче саме більше парковочних місць, тому що у нас автомобілі стоять під вікнами, нас не може приїхати ані швидка під під'їзд, а не може під'їхати ані пожежна і ніякі машини екстрених служб. Ми назбирали 80% від будинку ті люди, які хочуть, щоб була і парковка, і доїзд, і наш скверик.
Відтак, за словами пані Анни, більшість мешканців проголосувала саме за зручну інфраструктуру, наявність паркомісць та зручного доїзду. Тож зрізання дерев, як розповідають люди, частина майбутнього ремонту прибудинкової території.
Україно, рідна земля мати, Господь, Отець наш Небесний, благословіть.
Я йду знищувати!
Вбивць моїх братів. Гвалтівників моїх посестер.
Нехай рука моя буде твердою! Нехай око моє буде ясним! Нехай зброя моя буде справною! Нехай воля моя буде сталь! Україно, рідна земля мати! Господь, Отець наш Небесний, благословіть наш рішучий наступ, нашу священну помсту, нашу святу перемогу!
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимо.